Ще одна учасниця команди Світлана Запарій. У професії майстриня вже двадцять два роки. Її шлях теж почався з конкурсів в Україні, які дали перший досвід та поштовх рухатися далі. З початком повномасштабного вторгнення вона стала волонтеркою, безкоштовно стригла та доглядала за військовими у шпиталях.
І оце все взагалі е, в совокупності мені потрібно було винести наш прапір за нашу країну, за те, що ми непереможні, за те, що ми м, лучші, найкращі у світі, щоб весь світ о нас знав, що ми нас не подолать. Е, Ми працюємо з ракетами, ми тренуємося на м, таких нервах. Це і ночі, і де яка хвилинка є, ми йшли до цього.
Сьогодні команда перукарів не лише виступає на міжнародних конкурсах, а й тренує молодь у Дніпрі. Студенти Центру професійно-технічної освіти туристичного сервісу мають можливість проходити практику у салоні Наталії та готуватися до змагань. Та ця праця вже почала давати перші плоди. Деякі учні представляли наше місто на перукарських конкурсах у Львові та займали перші й другі місця.